Привіт! Дуже рада вас всіх знову бачити. І сьогодні в мене, як ви вже бачили, мабуть, з назви, нарешті відео про кераміку. Трохи мені було складно його зняти, тому що я все чекала, коли я заберу якісь останні свої роботи з, зі студії. Потім я їх забрала, потім було дуже жарко, <laughs> і мені було дуже складно знімати. А потім одну з тих речей, які я, власне, через яку я все це відкладала, мені довелося подарувати одній моїй знайомій, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Ну, довелося. Мені було приємно її подарувати, але її все одно у мене більше немає. Трохи контексту про те, як я, в принципі, прийшла до кераміки. Коли я була маленька, ми все літо проводили в селі, і я і мій двоюрідний брат. І в тому селі, буквально трошечки за селом, коло на, не, не так далеко від нас, були глиняні кар'єри. Тобто там можна було просто піти накопати самому собі глини. І ми це робили періодично там для якихось домашніх робіт, тому що там щось треба було полагодити, щось там, ну, як ви знаєте, так, у нас була стара оця мазанка в селі, яка залишилася від прабабусі. І я тоді зрозуміла, що, типу, в принципі, у нас ця глина постійно була вдома, і мені було дуже цікаво з нею щось робити. Я, звичайно, не могла робити це ніяким професійним чином, тому що у мене, звісно, не було ані можливості якось, ну, типу, взагалі чогось навчитися, тому що я була сама, я сама просто експериментувала. І так само, звісно, що в мене не було печі, де можна було б це все запекти. Але мені це дуже подобалося, я просто ліпила якісь... Ем, я пам'ятаю точно, що в мене були... У мене навіть ляльок такого розміру не було, але у мене постійно була ця ідея, що мені дуже хочеться мати ляльковий будинок, і я ліпила маленькі ем, меблі для ляльок. Але вони, звісно, були не запечені, тому якщо вода трошки потрапляла на одну з них, то все, меблям приходив кінець і е, вже з ними нічого не можна було зробити. Був дві тисячі двадцять третій рік, і десь навесні, на початку літа, одної моєї колеги день народження. І ми тоді, от якраз в той, на той день народження, довго думали, що ж їй подарувати, а потім одна з нас, одна з наших теж колег і подруг сказала: о, ви знаєте, тут є нова студія, і якраз ця колега, вона якраз туди хотіла і так піти, давайте їй подаруємо подарунковий сертифікат. І я згадала про цю свою мрію щось ліпити і свій інтерес до глини. І я сказала: так, звичайно, давайте, і я так само з нею піду. І до нас приєдналася ще одна наша колега, і ми всі втрьох ходили туди е, якийсь час. У нас був курс, ми почали з курсу е, гончарного кола, е, пройшли там, по-моєму, чотири заняття. І після цього ми просто почали платити за коворкінг. Тобто ми приходили туди, нас вже ніхто нічому не вчив, ну можна було спитати, звичайно, але приходили і просто робили те, що нам було цікаво, те, що нам було треба.
І, власне, потім вони, <laughs> обидві ці подруги-колеги, вони обидві відвалилися трошки від цього заняття, а я залишилася, і мені це дуже подобалося. І я займалася керамікою от буквально до липня. В липні я, по-моєму, перестала цього року ходити, тому що якраз я знала, що мені вже немає сенсу подовжувати. Зараз там трохи змінили систему оплати, і тому треба, там, платиш за чотири заняття, які можна, які треба е, пройти за місяць. Я не проти зробити так само перерву, тому що мені іноді треба, треба оцінювати іноді свої хобі, так, тобто наскільки вони, е, чи, скільки ти їм віддаєш і скільки вони тобі віддають, так. Тому я, ну, мені окей зробити перерву, але власне. А з чого ми почали? Як я сказала, я починала з кола. Коло – це, на мою думку, дуже складно. Я дуже хочу продовжувати з колом, продовжувати щось робити, продовжувати експериментувати і так само самі намагатися покращити свої якісь знання, свої вміння, так? Але це не так просто, як здається. І я це виявила просто буквально вперше, на перше ж заняття, тому що воно, я коли дивилася відео, мені здавалося завжди, що це щось таке прикольне і приємне, що така глина розмочена абсолютно, і вона так легко піддається, і так її гарно формувати в якісь глечики. Ні, <laughs> це насправді все одно шматок глини. На ньому тільки зверху є трохи води, і її має бути певна кількість для того, щоб глина зовсім не розмокла, і для того, щоб так само, щоб вона була не суха, тому що інакше ти руками будеш знімати купу великий шар з неї. Але, власне, ми зараз не про техніку, тому що я остання людина, яка має когось вчити техніці. На першому занятті, десь на перших заняттях ми робили, ну, такі, типу, як маленькі мисочки, чашечки, щось таке. І, власне, от моя, це от перше, що я зробила на колі взагалі. Не звертайте увагу, я її розмальовувала, вона така дуже, дуже не ідеальна. Але ви можете сказати, ну так форма ж майже ідеальна. Так, я знаю, тому що нам дуже допомагав учитель. І це одна з тих речей, яка мені подобається і не подобається. Тобто, ну, я розумію, що прекрасно, що на першу, на перший раз треба все-таки допомагати, доп-, треба допомагати в усьому, так? Тобто, і зробити саму форму на колі. Для тих, хто по техніці щось трошки знає, так? Тобто потім на наступний раз, коли вже глина трошечки застигне, але не зовсім висохне, її треба е, обробити знову-таки на колі, таким різачком, і зняти, там, там доволі велика кількість глини знімається в той момент. Так само тоді ж робиться підніжка, ось ця стоїчка, так, тобто, не знаю, як її краще назвати. От, потім воно запікається, розмальовується, чи розмальовується, запікається, потім вкривається глазур'ю і так само знову запікається. Ось це перша така моя <laughs> спроба, я тут періодично якісь, якесь насіння тут кладу, чи щось таке, там якісь цукерочки.
Ну, така просто перша спроба, вона мені дуже подобається. Але так, це було приємно, і це те, що мене підсадило на кераміку взагалі, тому що мені стало дуже цікаво, як же ж це так, скільки, скільки всього можна зробити і як підкорити це коло, так? Потім наступні рази, ні, на наступний раз я прийшла, я зробила так само теж таку, такого типу мисочку, але вам її не зможу показати, тому що коли я її обробляла, тобто вона вже в мене була обрізана і за, ну, типу, відшліфована так і висохла, я її ще трошечки обробляла гумкою, і, не гумкою, губкою, <laughs> і я тоді її дуже сильно стисла в руках, і вона в мене просто розвалилася в руках. Що нам доводить, що глина не запечена, вона дуже крихка. З нею треба дуже обережно, це у мене був не перший випадок, коли у мене щось розвалилося. Після цього я зробила ще дві мисочки, це теж було на колі. І, власне, тут прямо видно, де мені допомагали, а де ні. Оцю, здається, до речі, мені навіть не сильно і допомагали. А, отут, бачите, я робила потім для оздоблення, це був трафарет, який я сама вирізала, це листочки гінко, і я її отак от розмальовувала. Мені тут, здається, не так сильно їй допомагали, але при цьому вона не така сильно і складна, тому що я її просто відкрила, щось він мені трошечки допоміг, і вона відносно нормальна. Тут, ну так, в принципі, по товщині вона норм. І вона не сильно важка, це прямо приємно. І другу, тут прямо видно, <laughs> де у мене пішло щось не так. Ось така вона, тут так само у мене теж були трафарети з бабками. От бачите? Так. І тут прямо, отут всередині, вам, можливо, не буде видно, але тут всередині прямо видно, що воно склало, склалося трошки разом. Це чому? Тому що я в якийсь момент, у мене з'їхала рука моя так само, ну, тому що на колі там все має бути дуже виважено. І через це в одному місці глина стала тоншою, ніж в інших, і воно його трошечки під вагою іншої, цієї верхньої частини, воно трошечки отак склалося. Ну, нічого страшного, ми ці дві мисочки використовуємо вдома. Я всіми цими штуками користуюся, але от ці дві мисочки ми використовуємо, коли до нас приходять гості, і у нас там якийсь трошки аперитиво, хумус, така вся, всяка штука, дуже, дуже це корисно. Потім я, складно сказати по порядку, я намагаюся щось трошки по порядку робити, але це буде складно. Потім я хотіла мисочку для рамена. Ви так само можете сказати, ну вона ж майже ідеальна. А, може, вона така трошки занадто ряба, щоб можна було сказати, чи вона ідеальна, чи ні. Але вона справді, вона по формі прямо ідеальна. Це тому, що я її хотіла зробити, у мене не виходило, мій вчитель так само сів, сказав, ой, давай я тобі допоможу, і він за мене її зробив. Ну, тобто, власне, вона у мене є, вона, до речі, замала для рамена, звичайно. Але вона в мене є, але не я її зробила, по суті. По суті, він її зробив. Він там, від того, що робила я, там лишилося дуже мало.
Потім наступну мисочку так само я робила на колі. І тут вже все <laughs> щось пішло не так, тому що в мене вже було і менше допомоги, і я сама намагалася якось відійти від того, щоб його питати, тому що я вже зрозуміла, що якщо я його буду питати, він за мене буде все перероблювати. А мені хотілося навчитися самій. І от у мене наступна мисочка, от прямо на камері буде видно, що вона нерівномірна, так? Тобто тут вона така більш пузатенька, а тут вона така трошки більш тендітна, от, от в цьому місці. Я її оздобила такими штуками, це типу наче квіти сакури, вони вирізані, ну, типу видавлені такими штучками для печива. І я потім його просто розфарбовувала. Це дуже прикольна така техніка, там просто підносити пензлик з кольором, і колір сам заходить туди в усі відділення. Але <laughs> найсмішніше в цій штуці це не це, а не те, що вона отака нерівна і все. Найсмішніше те, що воно важить, ну, вона дуже важка. І я коли її прийшла забирати, то я спитала навіть, я кажу, боже, як же вона не вибухнула в, в печі? Тому що якщо там забагато, ну, тобто якщо річ така прямо не можна запекти, можна, мабуть, але дуже складно запекти великий шматок глини, який товстий, прямо такий повний всередині, без того, щоб воно не вибухнуло. Ну, власне, вони мені теж сказали, що вони не знають, як воно не вибухнуло, тому що вона справді дуже важка. Це так само, ми тут чіпси якісь туди викладаємо, все таке. Потім наступне – це просто епічний фейл, <laughs> але е, навіть вона знайшла свою якусь, своє пристосування вдома. Це я намагалася, я дуже експериментувала з, з колесом, е, з колом, sorry, пробачте. Так, і щось пішло абсолютно не так. Тобто я її, вона в мене взагалі вся пішла не туди, куди треба було, а потім мені одна дівчина там в студії підказала, каже, а давай, може, ти її е, зроби, як я. Вона таким різачком його просто е, зробила такі надрізи. І воно, в принципі, свій шарм якийсь певний має, але вона абсолютно, ну тобто це <laughs> ні туди, ні сюди, це і не миска, і ні щось таке. Але знаєте, для чого я її пристосовую? Я сюди кладу іноді клубочки, коли мені їх треба перемотувати, чи щось з ними робити, чи у мене там більше, ніж два клубки. Я іноді цією штукою користуюся, тому що мені її не шкода абсолютно, вона у мене все одно вже є. Далі, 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 далі була, по-моєму, ось ця чашка. Це улюблений мемас мого хлопця, тому що, ну, вона правда смішна. Я вам спочатку і покажу отак, дивіться. Бачите, така дуже патріотична жовто-блакитна чашка. Це теж був трафарет, це Едельвейс, по-моєму. Мені просто хотілося, у мене були якісь там певні вирізані, і мені хотілося чимось е, скористатися. Це я теж робила цю чашку на колі, вона така, ну, не, нерівномірна, але і не, і не, і непогана, в принципі, так.
Найсмішніше тут ось це. Я не знаю, що пішло не так, але насправді я е, теоретично знаю. Я спитала у е, дівчини, яка працює в студії, як мені зробити ручку. А вона була зайнята, і вона мені так трошки така, типу, ну, отак. І вона мені її сама вирізала, і я чомусь навіть не, ну, я не мала причин сумніватися. Зробила її такої величини, але вона, ну, вона дуже товста. Е, товста, тонка, отак, дуже велика. Дуже смішна, я згодна з ним. Так. А далі от вже буде так. У мене е, якийсь був день, коли я просто наробила всякої дрібноти, що мені просто хотілося поекспериментувати. Е, от у мене таких дві тарілочки було, це навіть, ну я навіть не знаю, це можна як... Е, я зараз я ні під що не використовую, але от у мене ще кілька таких є. Вони хороші там для того, щоб класти там, я не знаю, ключі, е, якісь там обручки, сережки, отаке всяке, тобто якась, якісь дрібні штуки. Ось це лунниця, це давньослов'янський символ е, жіночності, скажімо так. І я робила, от у мене була ще одна друга така, я її подарувала своїй подрузі, яка тоді якраз була вагітна. І от у неї одна така, у мене друга, вона зараз в Іспанії. І потім десь приблизно в ті самі дні я зробила ще кілька таких от дрібненьких штук, вони у мене в спальні стоять на, на комоді на такому, і я там періодично теж якісь там намиста туди кладу, там е, ланцюжки, сережки маленькі, таке інше. По-перше, це ось така, просто рожевенька. Це прямо, бачите, це взагалі нічим. От ту я робила, я просто розкатувала глину, таку качалку, як для тіста, і вирізала її колом, а потім трошки піднімала по боках. А це просто я брала шматок глини, от я тоді зрозуміла, наскільки прикольно і цікаво можна робити речі просто вільною рукою, як це називається. Ось така, трошки більш бордова. І ось така вона трошки якась коралова. Вона, мабуть, оранжева трошки більше буде виглядати якось помаранчево, але це такий більш кораловий колір. І тоді ж я, мені хотілося спробувати, я зробила троянду. Ось така вона. З нею, ну, вона ні до чого не причеплена, вона просто окрема троянда. Наша вона мені, я не знаю, але мені було дуже приємно навчитися їх робити. Ну і після цього я почала робити багато речей руками, просто вільною рукою. І мені це дуже подобалося. З одної, у мене щось... А, ні, по-моєму, одну із тих, з тої партії, з того разу мисочок так само я подарувала комусь. Подарувала, мабуть, тим самим друзям. Одну чи дві. От у мене лишилася третя. Ось така, бачите, я тут надихалася трохи листочком. Ну, таке воно трошки <laughs> примітивне мистецтво, але ось така форма мені теж подобається. Це теж ми часто на якісь аперитиви використовуємо, там, щоб якісь горішки сюди покласти і таке інше.
У нас в студії вся глазур, якою ми користуємося, вона вся така, яку можна використовувати в, ну, типу для харчових продуктів, так, тому я через це не переживаю. А було кілька фарб, якими не можна було користуватися, але я їх і не беру, в принципі. Потім, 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 що було потім? Потім, мабуть, була моя, одна з моїх найбільших е, успіхів, один з моїх найбільших успіхів, і те, з чим я найбільше отримала задоволення. Це, по-перше, був ось такий гарбузик. І в цьому гарбузику я його зробила дуже тоненький. Тут я просто пішла вільною рукою, знову ж таки, зі шматка глини, просто сама стояла, виліплювала це. І мене це так порадувало, я прямо так відпочила, що я зрозуміла, що ця штука з вільною рукою – це моє. Мені прямо треба періодично щось робити. От, е, е, коло залишиться моїм Еверестом, з яким я буду працювати, а ліпка отакою просто, просто від шматка глини, просто в якомусь польоті фантазії, це моє, ну, це те, чим я відпочиваю. І тут в цьому гарбузику у мене справді гарбузове насіння. І потім я до нього в пару зробила отакий гарбузик. Ось він. Вони трохи різні, оцей такий вже більш, я його вже більше з, з, з кращим підходом його почала робити. І наступного разу я б його, мабуть, робила б... Я навіть не знаю, як це пояснити, мабуть, є якесь слово правильне, яке використовується українською. Є кілька технік того, як робити кераміку, так? І англійською є таке поняття як coils. Це, це не обов'язково. <laughs> Ні, це, це справді дуже складно пояснити. Значить, coils теоретично це коли ви робите з глини такі довгі ковбаски, а потім з них вже моделюєте. І е, так вийшло, що я, е, я все про це думала, і мені, я б думала, ну невже мені для того, щоб зробити вазу, треба буде стояти і просто катати оці ковбаски безкінечні. А потім у нас в студії повісили машинку, яка їх сама робить. І тому я, я б наступного разу, якби робила ще один гарбуз, то я б його робила вже цими coils, тому що тоді просто по колу робиться база, і по колу додаються оці штучки, вони їх потім, вони потім поєднуються в одне е, суцільне як полотно, так, тобто в один суцільний виріб, і воно набагато рівніше. І зараз ви побачите щось, що зроблено таким чином, тому зможете порівняти. І тут у мене цукерки, які я недавно туди поклала. От, е, дуже мені сподобалася ця техніка, і тому я почала робити нею більше речей. Е, я зробила, тут у мене <laughs> дуже довга була історія про те, як я хотіла зробити ось такий, ну це вже готове, але тут, тут велика дуже довга епопея про ось цю, що це банка, я навіть не знаю, це якийсь такий контейнер. Тут у мене, до речі, це тамаринд, тому що у нас такий <laughs> напівазійський дім і навіть більше, мабуть, ніж напів. От, а, я її робила, по-перше, я зробила одну саму банку основу, вона в мене розбилася, поки я її обробляла, от поки вона ще була не запечена. І у мене від неї залишилася кришка.
Ось ця. Вона не дуже добре зроблена, але вона була. Потім її загубили в студії. І я поки... Е, я зробила ось цю, щоб замінити е, саму банку, е, і зробила кришку, так? Тобто кришка вже була готова. Е, загубили кришку. І я в той момент до того ж переробила саму банку. Це тепер у мене ваза. Це от якраз цією методикою coils я робила, тобто е, отакими круговими, круговим викладанням цих ковбасок з глини, а потім поєднанням їх в одну, в одну штуку. Так, це от я її зараз використовую як вазу, тому що я тут край неправильно зробила, і це, ну, воно б не працювало. Але е, потім я зробила на цю банку <laughs> іншу кришку замість тої, яку зроб... яку загубили. І вона прямо хороша вийшла, вона мені прямо дуже подобається, вона набагато більш професійна, ніж та. Але вона не підійшла. А потім вони знайшли цю кришку. Тобто у мене є дві кришки, ось ця ні до чого, вона у мене просто лежить вдома. І ще, так, ще кілька речей можу вам показати. Потім я робила ось таку, тут вона трошки, до речі, брудна, тому що ми нею користуємося, ну, типу, як брудна, тут видно, щось поряд було. Ось така, це я хотіла, я так надихалася якоюсь квіткою лотоса чи чогось такого, але не зовсім. Це мій перший був експеримент. І це так само я робила, це, по-моєму, взагалі вільною рукою я робила, навіть без, без coils, тут у нас перчики. І ось ця вона мені дуже подобалася, вони її в якийсь момент загубили, тому що там залишаєш свої речі запікати і потім, якщо щось, ну, типу, якщо хтось їх переставить, то ви їх потім не знайдете. А і потім мій хлопець мав необережність сказати мені, що нам треба десь знайти велику, е, велику тарілку для фруктів. Давай підемо на блошиний ринок. Я сказала, як ти смієш, я зроблю нам у студії. А, я її робила дуже довго. По суті, ціна цієї, е, цієї тарілки для фруктів, вона доволі висока, тому що я, по суті, чотири заняття займалася саме нею. Але ось яка вона. Вона просто неймовірно велика. Я з нею в руках йшла додому і мала фурор на вулиці. Ось, ось, ось така. Я її оздобила такими якимись е, ягодками. Навіть не знаю, це просто, просто моя фантазія така була. І, знову ж таки, у мене туди влазить майже п'ять кілограмів апельсинів іноді. Тому що я, ну, тобто, я от зараз її звільняла для того, щоб туди щось, ну, щоб вам її показати. У мене там лежало штук п'ять авокадо, два гранати, купа лимонів, купа яблук. От там багато всього було. Так, і ось це був такий теж дуже велика епопея моя, яка мені дуже, яка мене дуже порадувала в тому плані, що я змогла зробити щось таке велике і функціональне. Потім мені захотілося спробувати скульптуру. Ну, в маленьких об'ємах. Я вирішила, що я хочу зробити жіночу, жіночу фігуру. Так? А ось вона, як на перший раз для скульптури, мені здається, це дуже непогано. Єдине, що я потім її почала розглядати більш прискіпливо і зрозуміла, що в неї одне плече десь на третину довше, ніж, ну, на одну четверту частину, може, довше, ніж інше. Але, ну, знову таки, як на перший раз, то мені здається, це дуже непогано. Я подивилася кілька туторіалів, як робити е, взагалі людське тіло. І це все було доволі просто, тому цей момент мені теж дуже сподобався. От, зазвичай вона у мене стоїть на книжкових полицях. Я подивилася кілька туторіалів про те, як ліпити людське тіло, так, тобто з чого починати. І, ну, все було доволі просто, мені цей момент дуже сподобався. Єдине, що для мене був великий шок, коли я потім спитала в студії, кажу, а як же мені її залишити запекти, тому що це просто цільний шматок глини. Вона сказала, ні, не можеш так його залишити, тому що, знову ж таки, вибухне в печі, тому тобі треба її розрізати навпіл і вийняти зсередини глину. І для мене це був дуже травматичний момент, але я це змогла зробити, я її знову поєднала, знову збалансувала, і все наче нормально. І от останнє з того, що у мене при собі тут зараз є, от у мене чашка, тут у мене кава, до речі. Це я теж робила на колі. І це, до речі, непоганий варіант, тому що вже тут ручка не смішна, а доволі нормальна. І взагалі ця чашка мені дуже подобається, я з нею п'ю каву кожного ранку. І вона доволі і функціональна, і вже доволі гарна, тобто, ну, нормальна, скажімо, не ідеальна, але нормальна. З того, що я вам зараз не можу показати, є кілька речей, які подарувала. Перша це була тарілка, яку я зробила на колі. Вона, знову-таки, була не ідеальна, але моя подруга, для якої я її робила, сказала, ні, та ти що, навіть не думай, даруй мені все, що хочеш, <laughs> все, що ти робила сама. Я їй подарувала її. Вона така трошки була дивної форми, але вона при цьому, я її оздобила. У нас такий був там інструмент з, з, таким, з такою кулькою. Я нею зробила відбиток такий, наче це були щупальця восьминога на самій тарілці. Вона мені, в принципі, цей ефект мені сподобався, я би ще раз переекспериментувала з нею і зробила б таки знову. Потім, друге, у мене є отака велика ваза, сподіваюся, що вставлю фотографію. Вона, зараз я на неї дивлюся, я просто її фізично не могла сюди переставити, тому що, ну, і показати вам, тому що у мене там стоять мої квіти з дня народження, і вона важка сама по собі, і плюс з водою, плюс з квітами, з усім. Знову ж таки, вставлю фотографію, це так само coils, ця техніка. І ручка там не дуже вдала, але, ну, ми вчимося всі, принаймні я. І третє, те, про що я вже казала, я подарувала своїй подрузі на день народження квітку лотоса. Це я хотіла, щоб це був такий типу підсвічник. І е, він мені подобається, як він вдався. От тут єдине, що не буде його розфарбованого. Я там трошечки, я не розфарбовувала, але трошечки на кінчиках додала рожевого кольору. І Ну так, він мені дуже сподобався, але ця подруга якраз вона влаштовувала святкування свого дня народження, і вона попросила, щоб їй не дарували якісь там об'єкти, просто там, ну, типу, якісь там, ну, я навіть не знаю, щоб не, не йшли в крамницю і не купували їй нічого, а щоб подарували щось там таке, щоб пісню, танець, щось таке. Я пісні, танці – це не про мене, тому я їй подарувала те, що я зробила своїми руками, ось цю квітку лотоса. Вона займається танцями, і вона дуже цікавиться танцями всього світу, і я думаю, що їй ця, цей підсвічник дуже підійде, тому що вона була дуже задоволена, дуже, дуже вражена тим, що це я зробила своїми руками. І так само вона сказала, що вона його буде використовувати в своїх виступах, тому мені це вдвічі приємніше. Ось так. Дякую. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я чомусь завжди думала, що я його буду знімати, так довго буду говорити, але якось я трохи розгубилась. Тому що, якщо чесно, я в кераміці мало знаю технолог... термінології саме українською. У мене є книжка про гончарство українською, вона десь якраз от за мною тут стоїть, але вона така дуже... Вона про коло, і вона про навіть про механічне коло, так? Тобто не про електричне, а про те, яке крутити ногами. І це, по-моєму, наскільки я бачу, це єдина книжка, яка от більш-менш недавно виходила в Україні про гончарство. Якщо раптом у нас підніметься бум гончарства і всі почнуть ліпити, я буду тільки щаслива, і тоді розкажете мені, як що називається українською, тому що я ж знову таки, я намагалася знайти, як ось ця е, методика цих coils, цих ковбасок, як вона називається українською, і не знайшла. Добре, дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Хорошого вам дня, вечора, ранку. І побачимось. Па-па!